Добрий день, глядачі. Як і обіцяв, тринадцяте травня, і ми розпочали посів кавуна. Ну як розпочали, вже десь на екваторі нашої посівної. Почав ляпати у нас дощик, ну я думаю, що ми досіємо. Е, так, вже посіяли гібридні кавуни, це почали сіяти сортові. Е, так, що в нас по висіві? Ну, може попробувати знайти щось. Давайте спробуємо щось знайти. Е, взагалі сіємо три штуки на метрі. Ось, бачите, сьогодні удача на моїй стороні. Е, взагалі сіємо три штуки на метрі. Гібридні сіяли е, два і три штуки на метр. два кома три. Ось можемо другий бачити. Ну, тут трошки ближче щось. В принципі, так. Е, глибина посіву десь у нас приблизно е, сантиметра чотири, не більше. Ну, каткування ніякого не буде, в принципі, та це. Тільки що було, звісно, батько, як ото у відео упусти сівалку, тільки тут було упусти маркер. Добре, що хоч хорошо чує. Так, що, будуть моменти, ще далі буду показувати. Покажу, що ми висіваємо. Зараз сіємо от такі кавуни. Це сортовий кавун Crimson Sweet. Е, раніше він був Spark Seeds, е, ой, Lark Seeds, зараз Spark Seeds у ребрендінг культури. Так, другий це у нас гібридний кавун, це гібрид, е, гібрид Найсі. Це японський кавун, в принципі, середньої, середнього діапазону по ціні. Е, виходить він мені десь півтори тисячі гривень за тисячу насінин. Так, єсть. І третій кавун, це взяв собі для демо, взяв тільки одну тисячу посіяв. Получилось. От такий ось гібрид талісман. New Names, в принципі, хвалять їх. Ну, подивимося, як буде на нашому чорноземі. Так, по диням. Дині в цьому році у нас два гібрида. Перший це Дакаро, той, що й сіявся в минулому році. Можемо бачити, по п'ятсот насінин пачечки, в принципі, посіяв. І другий гібрид, це у нас також Kitano Seeds. Це гібрид Кубус. Це у нас ультрарання, це у нас десь середньорання, виходить, щоб ми могли задовольнити ширший діапазон по часу людям, щоб було цікавіше з нами співпрацювати. Щоб не було у нас там пару неділь тієї дині і все. Щоб було це. Так, в принципі, оце так. По добривам, що ми даємо. Добриво я вже показував з посіву сої. Добриво це Яра Міла.
У нас це вісім, двадцять чотири, двадцять чотири. Це в нас, в принципі, е, добре обралося під ці культури. Ну, там і по сої вийшло. Це у нас ось був посів дині. Диню не показував, так як пос-, е, кубус хорошо сіялась, а Дакара трошки плюскувата, трошки були проблеми з висівом. Ну, взагалі ця сівалка не створена для цих наших, е, культур. Так ось. Диня сіяли небагато, тільки пів гектара, так як це культура, м, яка не, не дуже лежить, в принципі, це. Так ось покажу нам, е, вам нашу цукрову кукурудзу. Це ось ми, е, маємо такий стан. Он мо-, можемо бачити тюки, ну, зола від тюків. Це коли були приморозки, ми палили. Так, в принципі, можемо бачити ознаки морозу, хоч ми й палили до одного міста це все. Ну, може, звісно, це ось можемо бачити посвітління на листках. Це є, е, післядія морозу. Ну, взагалі, сама культура росте. один, два, три, чотири, п'ять, шостий листок, койде сьомий, койде вже навіть, е, пускає бічні пагони, ну, кущиться. Це так. Такий ось вид. Звісно, світленька вона, ну, е, тепло передають з наступного тижня, тому будемо бачити. Так що, друзі, не оставимо країну без кавунів, динь, будемо працювати, чого й кожному бажаю. Якщо не працювати, то не вийде нічого. Е, так і з кавунами знайомі не так-то і мало, ну, все потрібно пробувати. І не все залежить від освіти. Освіта — це тільки тридцять відсотків від нашого, е, від нашого успіху. Все приходить з практикою. Так, ось можемо бачити на фоні там трактора. В принципі, посів іде непогано. Сіємо ми по добре підготовленому ґрунтові. Обіцяють у нас, е, сьогодні на ніч і на завтра на день дощ, тому, е, внесення ґрунтового гербіциду буде вже після самого дощу.
Е, щоб не було ніякого промивання, ми після до- е, дощику е, вийдемо, е, будемо вже думати, скільки яку норму води виливати. Ну, не менше п'ятисот літрів будемо на гектар лити, так як потрібно, щоб гербіцид спрацював, тому що вже площа не така мала, е, наймати людей, людей дуже вже немає в селі, а хто і є, то ви ж знаєте, що ніхто не хоче працювати. Хоч і будеш хорошо платити, ну, завжди будеш якийсь не такий. Ну, в принципі, можемо бачити, от соняшник росте, пшениця наша і наша кукурузка. Солодка ракель і ліска. Так що спостерігаємо за каналом, підписуємось і все буде Україна.